Всім привіт! З вами Кастрюля. Ось і останнє відео на цьому каналі в цьому році. Пишіть, як ваш настрій, чи у вас вже є такий настрій Нового року. У мене поки що немає, тому що ще не сіла за стул, ще не їла олів'є, крабовий салатик. <laughs> Пишіть, як ваш настрій, що вам подарили. Пишіть, я буду старатись читати все. У минулому відео я в кінці відео попросила написати деяких людей будь-які коментарі. І, на жаль, написала тільки одна людина, але все одно благодарна всім. Коментарів було немало. І дякую тій людині, яка написала питання. І це питання було, чи ходжу я в якісь гуртки. На жаль, я не ходжу ні в які гуртки. Я така самоучка, сама учусь, сама все роблю. На малювання я ходила, кстати, в молодших класах. І то недовго, тому що там була дуже якась страшна жінка. В плані вона була така зла. Я там побула 3 дня і перестала ходити взагалі. І я більше не ходила майже ніякі гуртки. Не майже, я взагалі не ходила ні в які гуртки. Ну, якщо чесно, я про це не шкодую. <laughs> Мені взагалі чуть-чуть важко з людьми. Я хотіла на якісь гуртки піти, наприклад, я хотіла би на гітару піти, можливо, або піти кудись ще. Я пам'ятаю, хотіла записатись все ж таки в художку якусь, але все-таки не записалась. Не знаю чому. Не було часу чи не було настрою. Хз вообще. Так як питань більше немає, могла б якісь історії розказати по identityv зі мною. Якщо що, пишіть в коментарях, які у вас веселі історії. От, наприклад, історія, як я вперше грала за хантерів. Це, я пам'ятаю, <laughs> був туторіал. Дається туторіал, де в кінці дається приз, що ти можеш вибрати любого персонажа. І я тоді взагалі не розбиралась в хантерах і вибирала рандомних. І я взяла Dream Witch. Я взагалі не розбиралась, що вона, блядь, така дуже важка. Я в цьому взагалі не розбиралась. І, ну, я не розбиралась в цих масках, там показані. Типа, що там три білих маски, це показує важкість персонажа, що вона дуже важка. Я цього не розуміла, я її взяла. Ви бачили, як я старалась зрозуміти, як нею атакувати. І я просто бігала по всій карті в повному жаху, тому що я взагалі не розуміла, як з нею грати. І потім, коли я, звісно, проіграла, я вирішила зіграти за такого персонажа, як Гейша. Боже.
Це було просто. Це мій main персонаж. Я її просто обожнювала. Я постійно її брала, я постійно виігрувала на ній. Вона просто. Она моя инь, я ее янь. Но вона моя просто. Перший скін, який взагалі був куплений в цій грі, це був для неї. Я її обожнювала. Це був перший персонаж, з якою історією я була ознайомлена. Це просто. Зараз, на жаль, я розучилась взагалі на ній щось грати. Коли я останній раз спробувала на ній грати, я програла. І це було сумно. Просто раніше в мене прям був вогонь в очах, коли я грала за неї. Вона була просто чудовим персонажем, я її просто обожнювала. Її історія, як вона виглядає, це просто, це все, блядь. Я б могла якось зіграти на ній, тому що я дуже давно на ній не грала. Ну, треба згадувати, як каша пахне, ну ви розумієте. Але мені потрібно зіграти там за одного чувака. Мене попросили, мені потрібно. Тому що я взагалі за того ворона, за Фредеріко Феліно в вигляді Хантера, то, ну, я взагалі майже за нього не грала один раз проти ботів, коли тестила просто персонажа, тому що мені було цікаво, що це за ворона. І коли я грала за нього, він наче, ну, він прикольний. Ну, все, що можу сказати, він прикольний. Взагалі є багато яких хантерів, яких я б хотіла отримати і зіграти за них. Це такі як Пінгвін. Хоч це страшно би і не звучало, але я дуже хотіла його якось купити. Був час, коли я взяла його на 3 дня чи на день, я не пам'ятаю. І я грала тільки за нього. Це був мій hear me out. Я його обожнювала. Я реально задумувалась над тим, щоб його купити. Але я тоді спілкувалася з якоюсь людиною, вона каже, що дурочка какая-то, зачем это тебе? І я його не купила. Не знаю, шкодую я о цьому чи ні. Взагалі, дуже багато є таких персонажів, не тільки хантерів, яких я б хотіла купити, але я боюсь втратити ці пазли чомусь. І я деяких тупо не купляю, тому що я боюсь, що потрачу просто впусту, такі як отой чувак, який лисий, я не пам'ятаю, як його звати. Мерк. Згадала, блядь, любов. Я його хотіла дуже сильно купити, тому що мені дуже подобалось, як він виглядає. Типу, в скінах. Просто його, якщо чесно, його оця оригінальна моделька виглядає так, наче він упав в кипятяще масло. Я не знаю, як по-другому сказати, тому що Він виглядить дуже убого, дуже убого, вибачте. Я хотіла ще купити поштальйона Печкіна. Він теж дуже прикольний, він мені нагадував попкорн. Ну, типа, я не знаю, блядь, він такий комфортний, ну, він виглядає комфортно. От така карамель, от такий попкорн, от просто, ну, сонечко, а не персонаж. От просто так і виглядає. Тільки я не знаю, яка історія, дуже буде сумно, якщо він окажеться якимось серійним маньяком, блядь. Це окажеться дуже сумно. Тому що останнім часом я взагалі щось не дивлюсь на історію персонажів. А раніше я в цьому прям копалась. Мені дуже нравилось, от мені дуже нравиться історія всіх хантерів, деяких, яких я читала. Тому що, якщо чесно, деякі хантери, у них історія грустніша, ніж у деяких сурвів, тому що там сурви якісь серійні маніяки, які скормили когось собакам. Страшна, коротше, херня. А у хантерів вони прям, знаєте, там, вони були сонечками, у них був домашній питомець баранчик Дейзі, який вони дуже любили. Типу, от такі історії. Це я просто <laughs> зрівнюю тим, що у хантерів більш, ну як об'яснити, сумні історії, а вони хантери, типу, злі. Тому я більш по хантерів, тому що вони мені дуже нравляться. Просто їхня історія, це я купаюсь в ній. Щось виходить відео не про Новий рік, а про мою любов до історії хантерів в китайській грі. Да, як я до цього дожилась. Ну, це я, звісно, прикалююсь. Взагалі, мені не саме головне це історія, тому що я не лоровець, всяка така шняга, тому що в identityv історія міняється по хвилинам. Типу, сьогодні один сюжет, завтра другий сюжет. От, наприклад, Марі, типа, в першому сюжеті її голову отрубили, а тепер її повісили. Вона сама все зробила, тому що в неї була депресія, і це дуже плутається це все, і з-за цього ти просто запутуєшся в цьому всьому, блядь. Я вже не знаю, який там сюжет, блядь, що там за піздець. Головне грати чудово, йоу. Можна тепер поговорити про подарунки, що ви заказували у Санти. Я, наприклад, заказала касету-програвач і саму касету. Чесно, це трохи наче дивний подарунок, я не знаю. Просто мені чогось в кайф від такої всякої штуки, я не знаю об'яснити. Мені подобаються такі старі речі, оце як ванілові ці пластинки. Я б дуже хотіла цю ванилову пластинку і штуку, щоб можна її отак от включити і послухати. Мені подобаються всі ці речі, мені просто, я не знаю.
От я просто купила собі це касетопрогравач, саму касету з піснями Мадоки. Мені їде вже одна касета з Евангеліон. Я дуже її чекаю. Мені так подобаються всі ці речі. Я щас, блядь, буду плакати. Ребятки. Я і раніше хотіла собі касетопрогравач і всяку таку шнягу, але мені було чомусь соромно попросити, тому що я боялася, що мене засміють. Але зараз мені якось все одно, і коли я попросила, навіть ніхто не здивувався. Наоборот, навіть обрадувались, коли приїхали, тому що таке було у моїх батьків в дитинстві, вони зловили ностальгію. Коли я забрала з пошти оцю посилку, я потім ішла купляти батарейки, і там чоловік, коли побачив цю штуку, він тримав її в руках і, роздивляючись, просто був в захваті, тому що така штука у нього була в дитинстві, він зловив гіперностальгію. Це просто, ну, це плюс вайб, оце йти і слухати оце. Це просто вайб, ребятки. Це просто вайб. Але якщо ви людина, яка не отримала ніякий подарунок, то мені вас шкода. Я дуже надіюсь, що цим відео я зможу вам подарити настрій, і ви будете в захваті, тому що, якщо чесно, я не була такою людиною, яка не отримала подарунок на Новий рік. Поки що, слава Богу. І коли якась людина не отримує подарок на Новий рік, і вона це говорить просто, типу, ну, я нічого не отримав, це дуже сумно, якщо чесно. Тому що у мене деякі однокласники могли сказати, що мені нічого не подарили, і це дуже сумно, якщо чесно. Реально, просто обично це таке, знаєте, свято, в якому, ну, не подарить нічого, це якось навіть стидно просто буде, і щось я грустінку зловила, якщо чесно. Тому всі, хто отримали подарунки, я вас вітаю, а ті, хто не отримали, то не сумуйте, тому що ви можете бути чиїмось подарком. <laughs> Я стараюсь хоч якось підняти настрій, вибачте. Якщо чесно, цей рік не був такий іж сумний. У мене появились нові друзі, у мене появились ви. І я дуже рада знімати для вас відео. Я дуже рада приносити вам настрій. Ви приносите мені настрій так само. Я стараюсь знімати для вас відео завжди. Але інколи я можу викладати відео не вовремя, невчасно. Я дуже сильно вибачаюсь за це.
Просто із-за цього навчання воно навіть зараз інколи не дає покою під час канікул. І це, якщо чесно, трохи жахливо, тому що я інколи не висипаюсь, хоч я і сплю дуже довго, але я просто не висипаюсь. Я сьогодні вийшла на вулицю, пройшла туди-сюди чуть-чуть, і я вже засинала. Це трохи сумно, але я купила собі бургер. Є! Я підняла хоч якось собі настрій. Я дуже чекаю нового року. Я дуже надіюсь, що, можливо, підняла комусь настрій. Пишіть в коментарях, як у вас взагалі діла, як у вас все це. Просто пишіть все завгодно. Я читаю всі коментарі, я стараюсь лайкати всі коментарі. Пишіть всякі советы, може, мене досі якось погано чути в відео. Пишіть все, я читаю все. З вами була Каструля, я дуже вдячна вам всім. Гарного нового року!